Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 січня, 320 днів повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесі була справжня хуртовина по одеським міркам, а сьогодні вже все розтаяло. Ну, як бачите, температура явно більше нуля. І на морі вчора теж був шторм, тому знову винесло російську міну на узбережжя Одеської області, і сапери знову її підірвали. Це вже десь четверта чи п'ята міна з початку нового року. А у сусідньому місті Герою Миколаєві зараз явно холодніше, ніж в Одесі, і росте навантаження на енергосистему. Тому Миколаївське обленерго сказало, що в області та в місті знову ведуть планові відключення електроенергії. В Миколаївській області обстріли, як завжди, в районі Очакова. Сьогодні росіяни знову вдарили артилерією по місту, а потім запустили безпілотник, напевно, щоб подивитись на результат удару. Але наші побачили безпілотник та збили його. Це добре. І, на жаль, обстріли також тривають у звільненому від російських нацистів Херсоні. За минулу добу близько 8 десятків разів росіяни обстрілювали Херсон та область. 3 людини травмовані внаслідок обстрілу російських нацистів. Чим далі на схід України, тим холодніше. Хлопці на Донбасі кажуть, в них зараз близько мінус 20 градусів. Ну що ж, нашим хлопцям тепла, а росіяни нехай мерзнуть.